Вітаю всіх! Сьогодні у нас на обзорі совєтський переключатель Мі п'ять. Як бачимо, напис «Сделано в СССР». Ось такого він типу. Ось так працює. Контакти всі йдуть сріблом. Тут бачимо, скоріш за все, мідь. Сделано в СССР, три ампера двісті двадцять вольт. Сам переключатель, окрім срібла, ще, можливо, всередині містить якийсь дорогоцінний метал платинової групи. Ну, це потрібно перевіряти, тому що раніше велика кількість металів до сімдесятих-вісімдесятих років, особливо метали платинової групи, йшли дешевше навіть як срібло і трохи в більших кількостях. Вони не сильно цінились тоді, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.